Офіційна делегація на офіційній екскурсії посадовців в день народження Южного відвідали кілька локацій. Ключовим об'єктом стала територія майбутнього меморіального парку. На фото зі сторінки Южненської міської ради видно, що для офіційних осіб з області головний архітектор проводить презентацію «Просто неба».
Ми презентували комплекс такий пам'яті захисникам і сказали, що ми в цьому році закінчимо повністю всю проєктну документацію із експертизою, все-все. Сьогодні на апаратній нараді я ще раз акцентував на цьому увазі. І буквально з початку слідуючого року, якщо нам дозволить погода, ми почнемо будувати цей комплекс. І сказав, то я сказав делегації і нашим сьогодні працівникам сказав, що це буде об'єкт номер один в місті Южному.
Урочисту частину відкрив зразковий ансамбль «Акцент» та інструментальний ансамбль «Рондо». Музиканти виконали попурі з відомих українських композицій. Місію підняття прапору міста здійснив військовослужбовець. Хвилиною мовчання згадали героїв, які віддали своє життя за Україну. Грамотами та подяками були нагороджені працівники підприємств та установ міста. 46-ю річницею Южне від обласної військової адміністрації привітав заступник голови Антон Шалигайло.
Я хочу всім громадам побажати тільки одного – це найскорішої перемоги. А після перемоги ми будемо розвиватись, обласна адміністрація буде допомагати в цьому розвитку. І місто Южне – великий потенціал, це прогресивне місто, це дуже таке перспективне місто. Тому, по-перше, це перемога, по-друге, це мирного неба.
Чекали на голову Одеської військової адміністрації.
Так, була домовленість, що він до нас приїде. Ми під нього готували програму зустрічі з інвесторами і таке інше. Ну, не приїхав, не знаю по яких причин. Мені ніхто не говорив про це. Ну, просто поставили до відома, що губернатора не буде. Ну, мені сказали за сутки.
Розстроїлися?
Ну, як розстроївся? Він у нас ще не був. Губернатор ще не був в нашому місті, губернатор ще не був в нашій громаді. Мені просто хотілося йому презентувати наше місто. Ну, я думаю, в следующий раз вийде.
Дружньо підтримав святкування Дня міста депутат Одеської міської ради. Юрій Крук вирішив подарувати южненському міському голові штурвал корабля.
Місто Южне є провідним містом, от, тому ми постійно на зв'язку. І на зв'язку, власне, із директором порту, і з директором філії МПУ.
За моїм профілем комісії профільної транспортної. Так що питаю в нього, що презентувати, не можеш з пустими руками. Ну, грамоти – це само собою. Але сьогодні навіть без грамот був. Він каже, ну, щось пов'язане з морем, з морською справою. Так от саме такий штурвал – це символ, власне, командира, капітана. Ну і про те, щоб не забували все ж таки, що місто пов'язане з портом, найпотужніший порт південний, це теж символ. Так що я думаю, що штурвал треба тримати надійно в руках.
На завершення зведений хор школи мистецтв виконав пісню «Рідне місто». На імпровізовану сцену вийшли 60 учасників різного віку.
Старші діти 14 років, приблизно 12-14. Вони старші, вони в 8 класі нашої школи, випускники, тому вони як солірували. А молодші діти, які там в другому, в третьому класі, в першому, хто щойно прийшов от з 1 вересня, вони співали в мікрофони на стійках, а солісти в мікрофони в руках. Але всіх було чутно, все добре.
Легко це чи не легко одночасно і співати, і танцювати?
Ну, це не дуже і складно, і не дуже і легко. Це так, дуже весело.
Хотіла б побажати, щоб в нас не було війни.
Я хочу, щоб всі дні були безпечними.
УкраїнськеСонце зійшло. На площі Перемоги 28 вересня відзначили День міста. На головній сцені міста відбувся святковий концерт. Виступали творчі колективи не тільки громади з Южного, а й Сичавської та Нових Біляр. Пісня «УкраїнськеСонце» у виконанні козацького гурту «Чорномор» разом з АріноюЛитвинчук була присвячена війні в Україні. Окремо на концерті згадали трагедію в Ізмаїлі, яка сталася напередодні.
Ця пісня мені взагалі, ця композиція мені дуже подобається, і колись її виконувала вже група Ріна, але ми трошки удосконалили, додали чоловічих голосів. Нам хотілося показати оце об'єднаність, оцю надію, оцей трагізм взагалі того, що зараз відбувається. Тому і народилася оця ідея, що підняти це сонце, трошки підсвітити його. На це сонце пішло 56 метрів жовтої тканини. Ми звернулися до підприємців, які вони не байдужі взагалі те, що відбувається в країні і в культурі в тому числі. Вони нам надали цю тканину, Палац культури її виготовив, робили репетиції його підняття, і пісня зовсім по-іншому прозвучала. Мені здається, що сьогодні всі, хто там стояли, мурахи йшли з землі до гори, і тим паче, що Трагедія в місті Ізмаїлі і взагалі тут в Одеській області.
На площі біля ганку Палацу культури розгорнувся ярмарок на підтримку ЗСУ. Його організували волонтери пункту «Соловейки». Випічка, солодощі, аквагрім, розваги для дітей. Такі локації влаштували в альтанках. Господині власноруч виготовили випічку та хендмейд.
Ви знаєте, вже не перший рік ми долучаємось, саме я і мої дітки. Зараз вони пішли грати з аніматорами. Ми робимо випічку, також син приносить свої вироби з бісеру. І так донатимо, як можемо, але долучаємось до ярмарку, до кожної ярмарки. Ми ще не пропустили жодної.
Мені захотілося зробити щось для ЗСУ, але через деякі обставини я не міг там переносити щось, щось пекти. Тому я вирішив доєднатися таким цікавим чином, провести отакі ігри для дітей. Ну, щоб їм просто було весело, батьки могли походити по ярмарці, залишивши тут дітей, і вони були впевнені, що з ними все добре. В основному позитивні. Бувають, звісно, деякі моменти, але взагалі це дуже весело не тільки дітям, а й нам.
А що саме ви робите з дітьми?
Ну, ми з ними граємося, ми різні ігри на рух, деякі бувають на кмітливість, деякі просто, щоб вони побігали, випустили пар.
Запросило нас будинок культури доєднатися до святкування Дня міста. Ми залюбки відгукнулися, бо маємо потреби від військових, маємо збір, який нам треба закрити. Тому сподіваємося, що сьогодні на святкуванні Дня міста люди відгукнуться на нашу ярмарку і ми зможемо закрити тепловізор для наших южненців. Сьогодні в нас фуд-зона, у нас хендмейд, у нас аквагрім, у нас аніматори, в нас майстерка від комп'ютерної школи, в нас гарна фотозона, майстрині южненські нам допомагають вже не вперше. Це дійсно дуже гарно, наші господині підготувалися гарно з випічкою, з тістечками на цю ярмарку, якщо порівняти з минулою, дуже багато всього. Аби були люди, аби люди до нас прийшли і все це купили, <laughs> і ми закрили наш тепловізор, хоча б і було би прекрасно.
Відвідувачі могли скуштувати домашню випічку та придбати вироби ручної роботи. Всі 100% виручених коштів ідуть на ЗСУ.
Чудовий захід. Ми самі переселенці з Донецької області. Тут нам дуже подобається, тому святу ми раді. І тим паче, що можна приємне з корисним поєднати, я в плані донатів для ЗСУ.
Дуже цікаво, я задоволений тим, що дають можливість для людей відпочити і разом провести час. Я думаю, що це дуже так, для нас, як нації, і взагалі як, не знаю, для соціуму це корисно, тому що люди, по-перше, спілкуються, по-друге, це неформальна атмосфера. І мені дуже подобаються такі ярмарки. Я дуже такі місця люблю відвідувати, бо це дає можливість Щось і спробувати цікаве, бо я теж, ну, теж <laughs> дуже люблю всякі смаколики. От. Ну і дітей можна розважати, ми їх випустили, вони випасаються собі тут вільно, гуляють, і це дуже класно, ну, я задоволений. І я перше бачу такий конкурс, коли маленькі діти бігають, <laughs> там повзають, це прикольно. Тому я задоволений, мені подобається.
Всіх южненців з цим великим святом, з Днем міста. Щиро бажаю здоров'я, тишини, благополуччя, злагоди. І щоб всім було в сім'ях добре і все процвітало, наше місто, щоб дуже гарне було. Воно завжди гарне було, і щоб так і було. Хай щастить. На все добре. Дякую. Всіх зі святом.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати 67 тисяч 950 гривень. Це покрило збір на тепловізор, але ще залишилась потреба в донатах на ремонт двох автівок та на матеріал для маскувальних сіток. Тому організатори звертаються до всіх підтримати українське військо та задонатити за номером картки 53 75 41 12 12 20 43 20.
Змагання найменших учасників. Вперше з початку повномасштабної війни в Южному до Дня міста відбувся конкурс «Перегони малюків». На татамі малеча зібралася у двох категоріях – повзуни та бігуни. Першими стартували учасники у віці від 6 місяців. Підтримати дітей прийшли цілими родинами. Заманювали діток до фінішу іграшками, гаджетами, дитячим харчуванням. На участь в конкурсі «Перегони малюків» дехто з батьків приводить своїх діток вже вдруге.
Ми йшли сюди не за перемогою. Ми вже другий раз тут, перший раз були з Сашком, другий раз з Льошею. Ішли просто, просто заради емоцій. Я не очікувала, тому що ми тільки недавно поповзли. От. Але довольні. Ми навіть не взяли ніяку іграшку, тому що він нічим не грається. Йому більш цікаво трубочка від кави, кришечка від кави, знаєте, кастрюля, ложка. Іграшками він поки що не грається. Нам тільки 9 місяців. І зараз в країні війна. Я взагалі щаслива, що ми маємо змогу проводити такі свята зараз у нас. Тому тільки гарні емоції.
Участь у бігу брала малеча до 2 років. Діти почали бігти хто швидше, хто повільніше. Виділився учасник під номером 4, який, не дійшовши до фінішу, вирішив порозважатися перед глядацькою аудиторією.
Майбутній артист вийшов на сцену і вже виступає. Навіщо мені ваші змагання? О, він вже аплодує. Молодчинка, просто молодчинка.
Батьки радіють, що конкурс повернувся. Перші спортивні кроки своїх малюків двоє татусів зможуть побачити на цьому відео, адже в цей час вони стоять на захисті нашої країни.
Перше місце, враження неймовірні, перехоплює
Маса позитивних емоцій. Він дуже активний, дуже мій, тому він побачив мене та одразу побіг. Я вважаю, що це необхідно як для малечі, яка може проявити себе, поспілкуватися один з одним, по-перше. А по-друге, це, я вважаю, дуже важливо для батьків, тому що коли твоя дитина навіть у такому маленькому віці займає перші місця, це неймовірно. Ми були з донькою та з бабусею, наш батько захищає нас.
Буквально за десь годин 5 до змагань вдома казали: давай, 1, 2, 3 і побіжала. Неочікувано, але я дуже щаслива, молодець, справжня спортсменка.
Ви сьогодні в якій категорії?
В категорії бігунів. Що для дітей це весело, для батьків, ну якось їм буде приємно, що їх дитина приймала участь у змаганнях таких.
Організатори сподівалися на більшу кількість дітей в змаганнях. Для кожного учасника підготували, окрім дипломів, ще й подарунки.
Я вважаю, що все вдалося, тому що ми його проводимо і провели. Чому вирішили проводити? Тому що діти – це символ нашого життя, це продовження нашого роду, це продовження нашої країни. І тому, не дивлячись ні на що, життя триває, діти народжуються, діти підростають. Це наше майбутнє покоління, яке буде строїти нашу країну. Тому для них ми зробили це свято, для їх батьків. І ще ми хотіли показати, що не зламати Україну, тому що свята будуть, були і завжди, завжди ми їх будемо проводити.
В перерві між змаганнями на ганку Палацу культури виступали творчі колективи. Розширену версію дивіться у програмі «Життя міста». В Южному відбувся турнір з великого тенісу, присвячений пам'яті Андрія Жданова. Змагання відбулися на новому тенісному корті. Він розташований на території громадського центру. В турнірі взяли участь команди чоловіків та жінок. Цей захід зібрав не лише спортсменів, а й усіх, хто пам'ятає тенісиста Андрія Жданова.
Мы с ним начинали развивать теннис в Южном. Ну, к сожалению, вот рано ушел из жизни, а мог продолжать это дело и развивать теннис в Южном. Вот сегодня в День города собрались, ну, как бы на турнир. В этом турнире, значит, приняли участие все любители, практически все любители города Южного.
Атмосфера очень теплая. Ну вот на этих новых кортах, получается, вот первый сезон турнира играется.
Турнір з тенісу проходив у двох підгрупах, по 4 гравця в кожній. Матч складався з одного сета. Змагання відбувалися протягом дня одночасно на двох кортах.
Організовувався турнір для чоловіків, і от в останню хвилину я вирішила організувати і для жінок, ну, тому що ми всі його знали, Андрія Олександровича, ну і це в його пам'ять. Він був ініціатором також будівництва цього корту, тобто він за життя все, ну, він планував, він перший хотів відкрити у Южному цей корт. Це була його просто ідея, він ну, просто жив цим от останні свої роки.
А як ви давно вже граєте в теніс?
О, я 18 років граю. Це була моя мрія ще з студентських років, яку я здійснила і дуже цьому рада.
На урочисту частину запросили дружину Андрія Жданова. Пам'ять про людину, яка присвятила значну частину свого життя тенісу, в небо відпустили кульки. Переможців турніру з великого тенісу відзначили медалями.
Андрій був дуже заряджений тим видом спорту. Він був закоханий в нього. Весь свій час він приділяв розвитку і об'єднанню людей в місті Южному. І тому я думаю, що це дуже важливо. Люди об'єдналися, вони пам'ятають і вони будуть нести далі це, будуть розвивати це. Я сподіваюся, що все буде так, як задумали люди, які це зорганізували. Треба залучати дітей, залучати людей, які закохані в цей вид спорту, і воно закрутиться. Головне – початок.
Після офіційної частини нагородження на імпровізованій сцені виступив гурт «Ріна».
Греплінг та панкратіон на южненських килимах. 29 вересня відбулися відкритий турнір Одеського району та всеукраїнські змагання. За перемогу змагалися діти та юніори в спортивному комплексі «Олімп». Участь взяли близько 100 спортсменів і спортсменок, здебільшого з Одещини.
Панкратіон Tradition версія і греплінг no-gi. В греплінгу дуже багато видів спорту, видів боротьби. І тут і греко-римська, і вільна боротьба, і джитсери, і вольники. Тут всіх дуже багато. І самбісти тут є, тут дуже багато клубів, які можуть приймати участь. Каратісти навіть є, бо це Tradition панкратіон – це ударна версія.
В Южному греплінг та панкратіон не викладають. Юрій Співаченко, тренер клубу «Бушинкан» з Одеси, привіз своїх підопічних на цей турнір. Наставник розповів, що отримав пропозицію розвивати в Южному ці напрямки боротьби.
Зараз я служу в ЗСУ з початку війни, бо і в мене це не виходить, бо я приходиться службу і тренерську діяльність. Тобто, може, колись я звільнюсь і вже закінчиться війна, то може і тут відкрию секцію греплінгу. Мені дуже сподобався ваш зал. Мені тут показували, великий зал є. Ваш директор спорткомплексу, він привів, показав, дивись, каже, тут великих два килима лежать, тебе чекають. <laughs> Приходь таки і роби, і каже, дам дітей, все. Тільки, говорить, приїжджай. Ну, поки я служу, поки не можу це зробити.
Вихованці і вихованки Юрія Співаченка виступають на найпрестижніших змаганнях. Вони є переможцями та призерами чемпіонатів Європи і світу.
Я в этом году почти все выиграл, все, что возможно по грэпплингу. Я сначала область взял, попал в сборную Одесской области, потом чемпионат Украины взял, попал в сборную Украины, поехал на Европу, в Грецию, где доказал, что наша сборная, опять же, самая сильная, победил наших врагов, доказал, что наша страна сильнее и люди. Еще на чемпионате Европы выиграл, помимо его, армянина и грека. И взял первое место.
Як виходити, з яким настроєм виходиш проти росіян на килим?
У меня, когда я выходил против русского, у меня было именно само чувство, что я его не боюсь, я должен. У меня вот именно прям должен, что я должен перед своей страной показать, что я не зря мы, наши военные на Донбассе, на Бахмуте, они воюют за нас, чтобы мы ездили на такие и доказывали, помимо наших военных, что мы самые сильные еще и спортсмены.
Готується представити Україну на чемпіонаті світу 16-річний Віктор Менейлюк. Хлопець каже, йшов до цього 11 років. В турнірі в Южному участі не брав.
Сьогодні я допомагаю своєму тренеру, я підтримую команду та виводжу їх, секундую, ну, допомагаю. Я був на чемпіонаті Європи. Там я зайняв два третіх місця і по цим та іншим заслугам мені видали КМС. Я дуже дякую, що мені дають нагоду виступати з такою сильною збірною, тому що наша збірна вже 3 чи 4 роки займає перше місце в команді з всіх країн.
Чи зустрічався ти з росіянами?
Так, зустрічався. В мене був один росіян на Європі в фіналі. Я успішно його задушив.
З яким настроєм виходиш проти країни-агресора?
Дуже злий, але стримую цю злість, тому що якщо, ну, не стримувати, то все піде з рук. Тому контролюю себе, але дуже злий на них.
Ці змагання розглядаються як отримання досвіду та підтримка форми. Деякі учасники й учасниці турніру юніорської категорії зараз готуються до чемпіонату світу, який проходитиме в Казахстані. 46 команд до 46-річчя міста. В спорткомплексі «Олімп» 28 вересня відбувся турнір з баскетболу 3х3 «Южне стрітбол паті». Змагання об'єднали гравців здебільшого з Одеси та Южного.
Ми стараємося зберегти баскетбол. І, от, наприклад, 46 колективів для міста Южного – це успіх. Минулому тижні ми зіграли 2 дні, там було більш категорій, було 86 колективів в Одесі. Улітку ми зіграли на 96 колективів. Я вважаю, це наймасовіші турніри в Україні. Складніше зі спонсорами. На це все треба кошти, на це все треба якісь гарні призи, персонал, кваліфіцировані судді. Все це коштує, тому це складно, але в нас є така програма, програма розвитку і баскетболу 3х3 в Одеській області, та ми стараємося витримувати цю напругу.
Єдиною дівчиною турніру стала Наталія. Гравчиня приїхала разом зі своєю командою, з якою виступає на змаганнях регулярно. Наталія розповідає, що займалася волейболом, проте у дворі з хлопцями спробувала баскетбол та закохалася в цей вид спорту. Шкодує, що не займалася баскетболом професійно.
Нормально играем, на самом деле. Они делятся, все мы иногда заигрываемся, я в том числе. А такого, чтоб ты девочка, не было. Ну, некоторые, кто в первый раз видят на улице, не хотят толкать, а потом привыкают и все равно толкают. Так что <laughs> нормально.
Дивіться, взагалі гендерна рівність в спорті і скрізь це дуже важлива і актуальна тема. Напевно, ви от на таких турнірах з цим стикаєтесь, так?
Ну да, приятно, что разрешили играть, потому что на Red Bull не было возможности поиграть смешанной командой. А найти девочек я не смогла. Помимо себя я знаю всего пару девочек, которые играют в моем районе, и то одна из них уехала, так что это очень сложно. Плюс даже вроде бы в высшей лиге команд женских намного меньше, чем мужских. Как бы вот, это сложно найти девушек.
Підтримати друга іменинника, який захищає нас від агресора, вирішили южненські хлопці. Частина гравців свого часу пройшли баскетбольну школу «Хіміка» і зараз за можливості беруть участь у турнірах разом.
Турнір проходить дуже гарно.
Дуже кайфово, вайбово. Зібрали команду, це мої друзі. Ми всі разом просто домовилися грати в одній команді і назвали її Валерій Почивалов, тому що в нас є друг, він служить у ЗСУ, зараз він на Херсонському напрямку, і в нього сьогодні день народження. І ми цим хотіли його привітати. І поки що ми вийшли з групи і сподіваємося, що ще привітаємо ще більше його.
Команди позмагалися у чотирьох вікових категоріях – Ю-12, Ю-14, Ю-16 та чоловіки. Аматори мали змогу помірятися майстерністю зі спортсменами, які в баскетболі з дитинства та мають стабільний ігровий режим. Серед учасників як ті, хто в Южному на турніри приїжджає багато років, так і ті, хто Олімп наживо бачить вперше.
Професійно не займаюся, лише для себе і на стадіоні граю. У мене дуже яскраві враження після цього турніру, тому що ще ніколи не був в такому великому залі і, ну, це, напевно, самий найкращий зал в Україні. От, і, ну, емоції на все життя.
Турнір «Южне стрітбол паті» тривав понад 6 годин. Переможці та призери нагороджені кубками, медалями та призами від спонсорів турніру.